Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом вивчимо цікавий віршик, який називається «Півник». Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. Півник. Півник зранку в курнику будить всіх кукуріку. Відчиніть скоріш віконце, хай у хатку зайде сонце. Досить спати на бочку, день настав, кукуріку. Тепер, дітки, дивіться на картинку і повторюйте за мною. Півник зранку в курнику будить всіх кукуріку. Відчиніть скоріш віконце, хай у хатку зайде сонце. Досить спати на бочку, день настав, кукуріку. Молодці, дітки! Тепер давайте повторимо віршик повністю. Півник. Півник зранку в курнику будить всіх кукуріку. Відчиніть скоріш віконце, хай у хатку зайде сонце. Досить спати на бочку. День настав, кукуріку. Молодці, дітки! Сподіваюсь, у вас вийшло запам'ятати вірш. До нових зустрічей! Бувайте!